Продовжимо огляд моєї колекції косметики. І в нас на черзі бази під макіяж та бази під тіні. Найулюбленіша моя база — це ось така від Lamel Prep Grip. Вона йде прозора з липким шаром. Доволі комфортна така консистенція, дуже гарно вона скріплює тональну і більш стійкий макіяж виходить, нікуди не дівається, не скочується, прям задоволена. Наступна база на зволоження — це Bogenia Glossiness. Вона йде із таким легким гарним сяйвом. Вона прям дуже гарна, дивіться, така прям рожевенька, з таким дуже ніжним перламутром. І незважаючи, що в мене жирний тип шкіри, вона якось подовжує стійкість. Я не знаю, як це працює, але реально дуже комфортна працююча база. Наступна база доволі специфічна, також від Bogenia, серія Match. Це йде засіб 3 в одному, як база під макіяж на обличчя, також як такий хайлайтер, можна сказати, для тіла. Як базу під макіяж я б не сказала, що я прям дуже часто її використовую. Ну, <laughs> дивіться, яке сяйво виходить. Мені таке інколи хочеться, але не дуже часто. А от як рідкий хайлайтер, то використовую і, звичайно, в літній період на тіло це взагалі буде супер. Ну і наступна, це та, яка мені насправді найменше подобається, точніше, вже вона взагалі мені, в принципі, не потрібна. Це LCF серія De Provence. Це база, яка йде з таким маскуючим ефектом. Будете бачити, вона йде така зелена. Взагалі вона складається з двох компонентів: такого прозорого зволожуючого і ось цього зеленого пігменту. Допомагає вирівняти тон шкіри, якщо у вас є там якісь почервоніння, нерівність саме по кольору, то вона допомагає вирівняти, але раніше мені це було потрібно, зараз ні, тому що догляд підібрала ідеально для обличчя і мені подобається все, тому мені, в принципі, вже вона не особо так і потрібна, але хочу все-таки її довикористовувати, її небагато залишається. Щодо баз під тіні, в мене є ось така від Glambee, вона йде із таким липкуватим шаром, ну, по кольору такий, як консилер, але, як я й казала, доволі така липуча. Мені подобається на неї наносити якісь такі тіні більш, які осипаються з блискітками, якісь спаркли. Тримає доволі непогана ця база, тому, в принципі, я нею поки що задоволена. І ще одна база — це ось така від Elen Pro. Вона вже мені більше подобається під матові тіні. Вона йде з таким пензликом. Бачите, вона йде такий, як консилер.